Вітаю вас, друзі! Сьогодні неділя, як ви знаєте, у нас нема ніякого діла, але е, все одно знаходяться теми для того, аби ми з вами поспілкувались. От, е, власне, е, через е, Інстаграм прилетіла новина, дуже цікава з точки зору е, бенчмаркінгу. Справа в тім, що от я пообіцяв вам вчора, що ми будемо продовжувати тематику за різними варіантами, за різними прикладами. Я буду розповідати про те, що таке бенчмаркінг. Ну, ви знаєте, що багато, от бачите, у мене багато книжок. Тут загальна бібліотека десь приблизно з, ну, більше тисячі примірників, опис не будемо зазирати, але все одно в світі номер один, рекорди топ десять завжди б'є Біблія за розповсюдження. І от дуже цікава новина. Я не знаю, звідки ця людина, здається, він китаєць, Брайан Чан. В двадцять років молода людина з іншого світу, з азійського світу, прийняла християнство. І що він зробив? Він побачив, що доволі неяскраво оформлені примірники, і почав з цим якось працювати. Тобто він в своєму власному гаражі, як і всі стартапи без виключення, з'являються, почав розробляти формат такого ніби таблоїда і розділив, наскільки я зрозумів, книги за тематиками. І просто Біблія — це і є, власне, бібліотека, так? Тобто це не одна книга, а багато книжок, поєднаних в одну. І почав, поділив їх і почав створювати візуальні образи, робити фото і з яскравими ілюстраціями почав видавати. І це тепер шалений попит, розумієте? І навіть через Бога він збагачуватись став. От така цікава історія про бенчмарк. Тобто номер один в світі все одно б'є за тиражами друкарськими Біблія. І от тут яскравий сучасний приклад. Не забувайте, що ми тут розглядаємо найкращі в світі м'які меблі трансформер мого авторства. Долучайтесь!